Чи може українець отримати пенсію в Польщі? Які умови для її отримання та як рахують стаж роботи в Україні з польським? З вами Альона. Вітаю вас на YouTube-каналі Personnel Service. Отримувати пенсію одразу у двох країнах? Чи це можливо? Так, Україна та Польща ще у 2012 році уклали двохсторонню угоду про соціальне забезпечення, щоб ті, хто переїхали до Польщі, змогли отримати пенсійні виплати за роки набутого стажу на батьківщині. Українці, які легально працювали чи працюють в Польщі, можуть отримувати дві пенсії. Важливо, щоб вони відповідали умовам отримання цієї допомоги в обох країнах, ZUS виплачує пенсію за віком або інвалідністю за період роботи в Польщі, а українська установа – за роки роботи в Україні. Це означає, що люди, які досягли необхідного пенсійного стажу за мірками Польщі, були б хоча б місяць офіційно працевлаштовані тут і зробили принаймні один внесок у ZUS, мають право вже не тільки на українське пенсійне забезпечення, але й на польське. Зокрема, оформити пенсію в Польщі можуть ті, хто проживає на території Польщі на постійній основі, на останньому місяці роботи був офіційно працевлаштований в Польщі та працював на умові о праці або умові злецення. Звичайно, має відповідний пенсійний вік. У Польщі він складає 60 років для жінок та 65 для чоловіків. Також має відповідати умовам трудового стажу. Мінімальні вимоги для отримання пенсії в Польщі для жінок 20 років та 25 для чоловіків. Станом на березень 2023 року мінімальна пенсія в Польщі становить 1588 злотих 44 грош. Як рахують пенсію для українців? Спочатку розраховується теоретична повна сума допомоги, яка виплачувалася б українцю, якби той увесь передбачений законом страховий стаж набув у Польщі. На основі теоретичної суми розраховується фактична, тобто часткова, яка відповідає відношенню страхових періодів, відпрацьованих у Польщі, до суми всіх страхових періодів. Та для визначення розміру допомоги враховуються тільки заробітки, отримані в Польщі. Наприклад, чоловік пропрацював в Україні 35 років. Це мінімальний трудовий стаж для чоловіків. А тепер офіційно працевлаштувався в Польщі. У Польщі мінімальний стаж становить на 10 років менше, тож мінімальний розмір пенсії за віком в Україні становить 2100 гривень на місяць, тобто 250 злотих. Якщо пенсія від ZUS становитиме 100 злотих, то українець матиме всього 350 злотих на місяць. Але це менше мінімальної пенсії в Польщі. У такому випадку держава доплачуватиме йому майже 1200 злотих щомісяця, щоб вийти на мінімалку.
Однак українці повинні інформувати про те, що отримали підвищення української пенсії. Якщо вона збільшиться, то в такому разі польська сторона зменшить свою доплату до мінімальної пенсії. Щоб бути в курсі всіх змін та новин, раджу вам підписатися на канал Personnel Service. До зустрічі в наступному відео!